Що це за секретна модель від OpenAI? Google відновлює позиції та додає глибокий пошук і режим Canvas, і це все робить безкоштовним. Ще один ей ай-агент Proxy. Дійсно, повноцінне рішення, яким можна користуватися, чи лише рання розробка. Робимо підсумки та дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Того сідайте зручніше і полетіли! Цього року ми будемо все більше і більше чути про ей ай-агентів. Свого часу OpenAI нам показало оператора, Claude нам показав свій Computer Use, але є і інші альтернативні компанії, які так само рухаються активно в сторону створення власних ей ай-агентів не за всі гроші. Одною з таких компаній є Convergence, їхній ей ай-агент, який називається Proxy, досить достойно себе показує. Ось бачите, він майже наздоганяє оператор від OpenAI і суттєво обігнав Anthropic Claude, їхній Computer Use. Знову ж таки, якщо зайти на їхню новину, то ми бачимо, що це той самий чат, де ти вводиш запитання, і вже під капотом в ей ай-агента відбувається певна магія. Він розпарсує ваше повідомлення. Я так розумію, вони використовують ряд опенсорсних різних інструментів по роботі з браузером, по пошуку в інтернеті, з файловою системою, з різними різними задачами, і в результаті вам видають повноцінний відповідь на ваш запит. Давайте тепер зайдемо і подивимося, як виглядає їхній вебсайт. Ось так воно виглядає. По центру є поле, куди ми вводимо наш запит. Знову ж таки, в мене внизу тут є ряд вже готових темплейтів, які вони пропонують, які я можу використовувати. Ну і зліва є історія чатів. Відповідно, ввівши цей запит, агент починає працювати, зліва з'являється оцей їхній проксі, Action, Visual, Interaction, Monitoring агент, і справа буде віртуальне середовище, де буде відкриватись браузер, де будуть створюватись необхідні файли, файлова система, інші речі по мірі роботи цього агента. Загалом Proxy пропонує нам платну підписку за двадцять доларів, а так само кожного дня є п'ять безкоштовних запитів, які ми можемо використовувати для цього пошуку. Ось бачите, вже система відкрила перший сайт, агент почав браузити версії мобільних телефонів, які я його попросив. І ось тут зліва ми будемо бачити статус, як проходить цей весь процес. У мене тут є вже завершена транзакція, я зараз вам покажу, як вона виглядала. Відповідно, бачите, це результуючий діалог. Я бачу версії різних мобільних телефонів з посиланням на вебсайт. І ось тут, бачите, агент зробив попередньо дванадцять дій на сайти, які він проаналізував, якісь сайти вдалося відкрити, якісь не вдалося відкрити. І ось таким чином працює цей агент. Звісно, якщо говорити про якісь складніші задачі, замовити якийсь продукт з магазину або зробити якусь доставку, то агент не дуже добре з тим поки що впорається, але я думаю, це лише початок. І далі ці агенти будуть далі, далі все більше і більше прокачуватись, щоб виконувати наші рутинні щоденні задачі за нас. До речі, варто зазначити, що та сама компанія Convergence нещодавно виклала Свого лайтового агента в open source. Він називається Proxy Lite. Він, бачите, трошки нижче по параметрам, по характеристикам, ніж той самий Proxy і, звісно, ніж той самий оператор, але він є в open source. І ось тут ми бачимо невеличке демо, як це все виглядає. Є командна стрічка, в якій ми працюємо, піднявши цього агента, і цей агент заточений в першу чергу на Visual Learning Model Browser Interaction. Тобто він вміє працювати, зокрема, в веб-браузері і парсити інформацію, яку надає нам веб-браузер. І ось тут нижче вони дають такий от тест, він називається тест Web Voyager. Свого роду цей тест, який заточений на виконання різних задач на різних вебсайтах. Ось бачите, B B C News, я так розумію, тут знайти якісь певні новини, на сайті Booking крапка com забукати якийсь подорож, на сайті Coursera зарезервувати навчання і ряд інших інших сайтів. Ми бачимо, наскільки успішно виконується та чи інша задача, наскільки успішно ми взагалі завершуємо виконання тої задачі, ну і скільки необхідно цих повідомлень для виконання. Тобто в нашому випадку, коли ми збирали найдешевші версії мобільних телефонів iPhone на українських сайтах, це зайняло дванадцять повідомлень. Ну і ось тут на сайті є Web Voyager, можна детальніше подивитись, як виглядає сам тест. У мене на каналі є детальний огляд цього агента та інших агентів, а так само я показую, як можна самому встановити такого розумного агента на власний комп'ютер і ним користуватись. Тому, якщо ще не бачили це відео, заходьте, подивіться. Таке враження, що OpenAI готує щось особливе, якусь нову модель. І ось, зокрема, Сем Альтман про це згадує в своєму твіттері. Він каже: ми зараз тренуємо нову модель, вона настільки крута в креативності в написанні тексту, що навіть, чесно кажучи, не можу від неї відірватися. Він каже: я поки що не знаю, коли ми її зможемо зарелізити, але це перший раз, коли вона щось написала, і я, читаючи цей текст, був дуже сильно вражений. Якийсь такий vibe of metafiction. І ось тут він дає промпт, де він просить: напиши мені, будь ласка, metafictional literary short story about A I and grief. І ось тут ми бачимо ця величезна історія, прям дуже-дуже багато тексту згенерувала модель. Є різні там такі вислови. Багато критиків каже, що це наіграно, що цей текст досить штучний. І тут, зокрема, фраза про те, що четверг пахне п'ятницею. Ну, таке от трошки воно штучне, ну, але дійсно буде цікаво подивитись, що там готує OpenAI, яка це буде нова модель, і, сподіваюсь, ближчим часом ми зможемо її побачити, її протестувати. А ще у OpenAI запустили власне радіо. Так вони завуальовано показали новину про нову текстову голосову модель. Насправді тут є аж три моделі. Перші дві моделі, які перетворюють розмовну мову speech в текст, і вона на порядок краще працює, ніж їхня існуюча модель Whisper. А так само є text-to-speech модель, яка теж працює дуже круто і яку можна дійсно інструктувати, як саме має виглядати ось цей от переклад, додавати якісь певні емоції, додавати якісь певні речі. Ось тут є їхній демо-вебсайт. Якщо на нього зайти, ви бачите, тут різні є голоса, можна їх переключати рандомно. Є вайп, ці от емоції, які можна додавати. Ось. Я так розумію, модель працює зі всіма мовами, включаючи українську. Давайте я зараз напишу якийсь ось такий скрипт і спробуємо програти.
OpenAI запустили своє радіо OpenAI F M. Як вам?
Давайте змінимо голос. О, давайте нова.
OpenAI запустили своє радіо OpenAI F M. Як вам?
Давайте ще все-таки спробуємо англійською мовою, як це все буде виглядати, і виберемо якийсь curl.
Ah, you got a package gone missing, huh? Sounds like trouble. Let me see what I
Виглядає, що англійською мовою набагато краще звучить, ніж українською. Ну нічого, давайте їм трошки дамо часу. Що ще круто? Ця модель, вона інтегрується з їхнім Agents S D K. Тобто ми можемо використовувати голосові команди перетворення голосу в текст, тексту в голос, власне, по роботі з агентами, коли ми працюємо з агентами. Вони досить детально це розповідають у своєму відео на YouTube, коли вони анонсували цю модель. Тому, як на мене, це досить крутий такий прорив, власне, з точки зору побудови A I-агентів і додавання голосових команд до них. Загалом OpenAI продовжує роботу над своїм продуктом і тихенько викотили ряд оновлень до ChatGPT. Вони це виклали в своїх реліз-нотатках за березень вісімнадцятого. Тут, зокрема, є оновлення до веб-версії, Android-версії, iOS-версії. І ось таких цікавих це inline message error retries, тобто додаються певні помилки, і якщо у вас виникла помилка, то можна знову ж таки перезапустити чат. Ось таких цікавих речей це Conversation Drafts. Буває таке, що ти написав щось в чаті і не викликав повідомлення, потім згадав, ти можеш далі повернутися в чат, і воно далі буде тут залишатися. Воно автоматично не буде видалятися. Знову ж таки, певні оновлення, які працюють з temporary чатами, вони теж додали. Ну і знову ж таки ряд речей, які працюють з Android мобільним застосунком, так само з iOS мобільним застосунком. Оця от класна річ, що можна тепер нарешті копіювати формат таблички і нічого по дорозі не буде ламатися. Додатково є певна інсайдерська інформація про те, що вони готують такий собі проект Vanguard. Що тут мається на увазі? Таким чином можна буде викликати цей проект, він наразі знаходиться, так розумію, в тестовому режимі, і цей проект він буде дозволяти доєднувати ряд інших застосунків до OpenAI, зокрема ChatGPT. Ну і відповідно ви бачите, це є контакти Google, пошта, календарик та інші інші застосунки. Тобто ви бачите, OpenAI не покладає рук, пробує докручувати постійно їхній продукт ChatGPT, щоб залишатись постійно в тренді і радувати наших користувачів новими і класними фічами. Не виключенням є компанія Google, яка зробила Deep Research доступним для всіх. Тобто так, як ми могли користуватись Deep Research через OpenAI продукт або через той самий Grok або Perplexity, Ось, бачите, нарешті Google додав Deep Research. В основі цього Deep Research лежить їхня модель Google Gemini два нуль Thinking, і насправді, що є дуже круто, цей функціонал є повністю безкоштовний. Тобто ми можемо зайти в їхній інтерфейс Gemini, ось тут вибрати в переліку моделей Deep Research, і у вас активується ось така синя кнопочка. Далі я підготував досить складний промпт, який зазвичай використовую для тестування Deep Research. Це є ситуація по здоров'ю людини. Я прошу зробити глибокий аналіз згідно там контролю якості лікування та того процесу, який зараз відбувається. І коли я натискаю "Запустити Deep Research", він починає думати. За кілька секунд я отримую ось такий от підсумок. Він бере мій оригінальний запит, ось тут бачите. Далі каже, що я буду його аналізувати, створює звіт, і це все буде готово за кілька хвилин. Як можу змінити план або сказати: "Давай, розпочинай дослідження". І ось бачите, зліва в нас є чат, ми можемо продовжити спілкуватися в рамках цього чату, і справа у нас вже відбувається процес думання. Ось тут можна подивитися сайти, на які він заходить в браузері, або ось тут можна подивитися сам процес думання. Ось бачите, почали з'являтися перші гіпотези, перше структурування мого оригінального промпту. Ось він тут вже почав додавати ряд сайтів, які він буде аналізувати. Бачите, насправді досить багато. сорок веб-сайтів він вже початково ідентифікував, які хоче проаналізувати. Ну і якщо глянути ось тут детальніше сайт Browse, це все є англомовні ресурси. Так, бачите, що є дуже круто. Тобто не лише україномовні, через те, що я написав промпт українською мовою, він в основу йде, от вже сорок шість сайтів, він в основу бере англомовні ресурси. Мені здається, що це якраз досить потужно, оскільки Google, у нього ці всі сайти проіндексовані, він до них має дуже швидкий і якісний доступ, він розуміє, що у них розміщено на цих сайтах. Тому Deep Research в стилі Google має насправді дуже круто працювати. Виконання цієї задачі зайняло кілька хвилин, і ось якщо подивитись на результат, я отримав ось такий дуже-дуже детальний звіт з таблицями, з певними характеристиками, з певними рекомендаціями. Ось можна бачити, його експортувати прямо в Google Sheets. Так само є підсумок, так само є, знову ж таки, є певні деталі. Насправді дуже-дуже все якісно, все дуже добре описано. Ну і знову ж таки є ряд посилань на веб-джерела. І ось бачите, сам процес думання теж можна детальніше подивитися, як модель думала, на якому етапі підключали ті чи інші веб-сайти. Документ можна експортувати в Google Docs. Ось так він виглядає, досить добре структурований. Давайте подивимося, як таблички виглядають. Ну, супер, гарно. Нема ніяких помарок, нема ніяких поправок, досить добре виглядає Google Docs. Ще одна крута річ, яку можна зробити з цим документом, його можна перетворити в аудіоподкаст. Тобто я, коли натиснув кнопочку "Перетворити", за кілька хвилин у мене створився аудіоподкаст майже на вісім хвилин. Давайте зараз його включу і послухаємо.
Okay, so we've got this uh, pretty detailed look At how you're managing your type applications down the road, protection for your kidney.
Absolutely. So jumping right in, um, I think what really stands out to me is your H b A one C at eight point seven percent.
Дуже круто. Бачите, подкаст, дві людини спілкуються між собою, обговорюють мою тему в рамках того Deep Research, який я зробив. Наразі підтримується лише англійська мова, але я думаю, згодом вони додадуть і підтримку інших мов. А ще Google додав режим Canvas у роботі з їхньою Gemini моделлю. Новий режим Canvas тепер доступний з користувацького інтерфейсу. Він працює як для роботи з текстом, можна, бачити, навіть додавати атачменти. Так само він працює з кодом, тобто він вміє показувати не лише текстові документи, а ще й рендерити код. Знову ж таки, режим Canvas доступний для моделі два нуль Flash. Це все так само є безкоштовно в їхній Gemini чаті. Ось я тут підготував такий промпт. Якщо я активую режим Canvas, в мене починає генеруватися response, і ось справа я бачу такий текстовий редактор. Дуже сильно нагадує, власне, їхній Google Docs. Бачите, інтерфейс такий самий є, можна змінювати форматування, можна робити ряд змін. І ось тут справа ось така от є менюшка. Ну, знову ж таки, дуже схоже до того, що пропонує Canvas в ChatGPT. Suggest Edits. Зліва в мене є чат, де я можу спілкуватися з тим текстом. В даному випадку я вибрав і попросив, щоб він мені сам порекомендував, які речі я можу змінити. Ось бачите, початок більш захопливим. Ну, давай зробимо цю річ. Щоб додати більше напруги, давай зробимо цю річ. Давай всі, всі речі, які ти пропонуєш, давай всі їх додамо в мою історію. Ну і, чесно кажучи, досить такий непоганий шматок історії вийшов. Ось, він зараз застосував всі мої зміни. Давайте я ось зараз візьму тон, зміню. Тобто є більш формальний тон, є дуже формальний, є більш такий casual. Давайте зараз такий більш смішний, більш такий легкий тон зробимо цієї історії. Ось він переробив історію. І ось тут є ще така річ, як змінити довжину. Теж ідентичний контрол ми маємо в ChatGPT, в їхньому режимі Canvas. І ось тут можна зробити прям дуже довгу історію. Давайте подивимося, наскільки довшою він її зробить. Ось він почав додавати абзаци, виділяти. Так само можна теж виділяти частину тексту і от просити Gemini щось змінити. Додай емоджі. І ось він додав мені емоджі. Єдине, що я просив його додати емоджі тільки в цей абзац, а він, бачите, догенерував купу тексту з купою інших емоджів. Ну, от такий момент. Додатково ми можемо генерувати теж код, і ось тут у мене є tic-tac-toe, хрестики-нулики заімплементовані. Ось таким чином я його попросив згенерувати мені цю гру. Ось тут ми бачимо код, який він мені згенерував, і як наслідок в режимі прев'ю, в режимі Canvas в мене є ось ця гра. Так, все.
Я переміг. Google загалом молодці, Deep Research додали, режим Canvas додали, накручують все більше і більше функціоналу до свого продукту. Ну, їм повага і респект. Тепер, якщо чесно, вони виходять на достойний рівень в порівнянні з іншими конкурентами OpenAI та Claude від Anthropic. До речі, якщо ми вже заговорили за Claude, а ви знали, що тепер може їхня модель? Ось таку от річ вони анонсували. Нарешті Claude може ходити в інтернет і шукати інформацію. Ця функція стане доступною вже ближчим часом для всіх американських користувачів з платною підпискою, і далі протягом тижня-двох часу вони планують викатувати цей функціонал для всіх інших користувачів. Тобто, бачите, Claude теж молодці, вони тепер доєднуються до когорти OpenAI, Google Gemini, і які вміють шукати інформацію в інтернеті. І тепер ті, хто полюбляє працювати з Claude, єдиного, чого не вистачало, це виходу в інтернет. Прошу, маєте, чекаємо і будемо тестувати. А пам'ятаєте, я розповідав в нашій шість спільноті про ей ай-голос, який слухаєш і забуваєш, що це ей ай. Так ось, компанія Sesame виклала в open source свою модель C S M один мільярд параметрів Conversational Speech Model, яку можна далі інтегрувати в свої продукти. Ось тут на Hugging Face у них є невеличке демо, можна вказати одного спікера, другого спікера, можна вказати текстовий діалог, і за лічені секунди модель згенерує вам аудіозапис. Давайте послухаємо, як він звучить.
Hey, how are you doing?
Pretty good, pretty good.
I'm great. So happy to be speaking to you.
Me too. This is some cool stuff, huh?
Yeah, like I've been, I've been reading more about
Ну, як на мене, звучить досить непогано. Так само в них є репозиторій C S M, де можна скачати цю модель, один мільярд параметрів. Майте на увазі, що для цього, щоб ця модель працювала, потрібно так само з Hugging Face додатково скачати Llama. І ось тут є ряд інструкцій, як це все можна налаштувати, як це все можна зробити, щоб воно працювало у вас на локальній машині або інтегрувалося з вашими продуктами. Найбільша в світі конференція Nvidia G T C дві тисячі двадцять п'ять пройшла, і Дженсен та його команда порадували нас дуже крутими оновленнями. Зокрема, ось тут є підбірка різних оновлень, які вони показували на конференції. В першу чергу це їхня модель Newton, яка дозволяє тренувати роботів у віртуальному середовищі. Тобто тепер не потрібно там купу разів повторювати ті самі ітерації в фізичному середовищі, достатньо їх зробити мільйони, мільярди разів в віртуальному, і тоді цю модель можна переносити в фізичне середовище. Так само вони показали нам ось такий от їхній G R два нуль T N один чіп, який вони планують інтегрувати в роботів. Це свого роду open-source гуманоїдна модель, яка має коротке і довге мислення. Тобто за рахунок короткого мислення модель приймає швидке рішення, за рахунок довгого мислення модель далі конвертує це все в дії. Ну і, зокрема, далі от вони показують разом в партнерстві з Disney і DeepMind від Google, вони зробили ось такого робота Blue, такий прототип Star Wars дроїда, куди вони інтегрували, власне, ось цю модель. І ось Дженсен на сцені показував, як він спілкується з тим роботом, який він робить з ним interaction и. Так само вони анонсували найменший у світі комп'ютер. Ось бачите, він бере цю коробочку, Дійсно, на ладоні поміщається ця коробочка, і це комп'ютер, там сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, суперкомп'ютер, на якому можна піднімати там той самий Llama на купу мільярдів параметрів, або DeepSeek, або, можливо, навіть якісь ще більші моделі. Ще одна річ, яку Дженсен анонсував, це їхнє партнерство з компанією General Motors. Тобто вони, використовуючи свої моделі, будуть працювати з компанією джі ем і інтегрувати їх для створення автономних self-driving автомобілей. Ось такі були анонси з конференції Nvidia G T C двадцять двадцять п'ять. Там вони ще показали Blackwell, їхній суперпотужний процесор, так само материнську плату з купою сі пі ю і купою слотів для графічних відеокарточок, але найбільше мені сподобався цей от маленький робот-дроїд з прототипу Star Wars. Google Gemma тепер не найкраща мала мультимодальна мовна модель. Компанія Mistral показала свою версію Small три один, яка по багатьом параметрам обганяє Google Gemma, обганяє джі пі ті чотири о Mini, так само три п'ять Haiku. Ось бачите, з точки зору швидкодії, з точки зору перформансу модель досить добре себе показує. Ось тут так само є ряд інших бенчмарків щодо текстових інструкцій. Mistral, їхній маленька модель мультимодальна, досить добре себе показує. Ось тут, власне, перевірка моделі на мультимодальність, є купа різних тестів, де Mistral теж займає перше місце. Ось робота з різними мовами, теж перше місце займає Mistral. Ну і знов, знову ж таки є інші тести у них на сайті. Ця модель є локальна, її можна скачати на Hugging Face, її можна поставити на недешеву відеокарточку сорок дев'яносто від Nvidia або на MacBook, який має тридцять два гігабайти пам'яті. Ну, я так розумію, це одна з останніх версій MacBook, щоб це був процесор ем три або ем чотири, тоді модель буде досить адекватно працювати. Знову ж таки, модель є доступна на Hugging Face, можна її скачати, так само вона є доступна на їхньому чаті Le Platform, і можна з нею ось так от працювати і дивитися, як вона працює. Тому, якщо у вас є задача, де потрібно використовувати малу мультимодальну модель, тепер маєте вибір, маєте Gemma, маєте Microsoft Phi чотири і маєте Mistral Small три один. Компанія ел джі, яку ми дуже добре знаємо зі світу техніки, і, скоріш за все, в кожного з нас є вдома якийсь ел джі пилосос, або мікрохвильовка, або телевізор. Цього разу вони анонсують ей ай-модель, яка називається Exa один Deep. Ця модель має тридцять два мільярди параметрів, і вона займає перше місце з точки зору топових математичних бенчмарків, яка обходить ряд комерційних моделей. Так само є версія на сім крапка вісім мільярдів параметрів і на два з половиною мільярди параметрів. Цю модель можна скачати на Hugging Face, і дійсно, якщо подивитися, ось тут їхні бенчмарки і їхня оця от модель Exa один Deep тридцять два мільярди обганяє і Qwen, і джі пі ті чотири п'ять, і Claude, і Grok три. Ну, не знаю, чесно кажучи, я би не дуже довіряв ось цим от китайським ел джі-шним бенчмаркам. Ось тут далі в них на сайті теж є Як модель себе показує з точки зору C S A T двадцять двадцять п'ять, це топовий математичний тест. І ось тут модель X один на дуже складних задачах прям лідер, на середніх і на інших задачах теж досить добре себе показує. Ось тут вони використовують, бачите, найменшу модель прямо на девайсі, скоріше за все, чи це телефон, чи це локальний комп'ютер. Тут таку середню модель, сім мільярдів параметрів, тут їхню найпотужнішу модель. Тобто, бачите, L G теж рухається в напрямок створення власних великих мовних складних моделей. Скоріше за все, це логічно, тому що якщо цю модель почати інтегрувати в їхню техніку, а вони володіють величезною кількістю техніки, яку постачають на весь світ, то рано чи пізно ми будемо бачити, як техніка буде ставати все розумніше і розумніше і виконувати ряд задач за нас. Ну, не знаю, там холодильник, який буде автоматично замовляти їжу, чи мікрохвильовка, яка буде відповідним чином готувати для мене цю їжу, або пралка, яка буде там по-особливому якось прати мій одяг. Ну, подивимося, як воно насправді буде. І на завершення хочу вам показати оновлення від компанії Stability A I. До речі, це та перша компанія, яка створила генеративний A I по роботі з зображеннями. Давно про них не було чути, і цього разу вони викатують такі от зміни, де можна два де зображення перетворити в три де таку проекцію. Відповідно, я так розумію, тут можна вказувати рух цієї три де-проекції, як вона має відбуватися. Тут є ряд налаштувань, як працює ця модель. По великому рахунку, ця модель вона відкрита для дослідницьких потреб, тобто її не можна використовувати для комерційних потреб. І, як на мене, одне з таких, наприклад, застосувань — це якщо у вас там є два де-зображення і вам потрібно якісь навчальні матеріали підготувати, прошу дуже, користуйтеся, або той самий Google, скоріш за все, теж свої два де-карти, які він десь колись там знімав, він може зараз перетворити в повноцінні три де-зображення. Тому ось така от класна новина від Stability A I. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу A I. Дякую за перегляди, підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої шість спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!